Кіт та миші. Франція. Жив собі на фермі кіт, і був він таким вправним мисливцем, що миші боялися навіть носа вистромити зі своїх нірок. Миші потерпали від голоду. Тож, коли одного дня кіт десь забарився і лишив домівку без нагляду, вони зібралися разом, щоб придумати, як позбутися загрози, що нависла над ними. Найстаріша і наймудріша миша запропонувала почепити дзвоник до котячої шиї. Так, завдяки дзенькоту миші завжди знатимуть, що кіт вийшов на полювання, і встигнуть сховатися. Мишам сподобалася ця ідея, проте одразу постало питання, хто має почепити дзвоник котиську? Чому це маю робити я? Занадто небезпечно, мовила одна миша. Лише божевільний погодиться ризикувати, пробурмотіла інша. Ніхто не міг наважитися на такий сміливий вчинок. Отже, коли кіт повернувся, миші розбіглися, так і не дійшовши згоди. Вони й зараз ховаються в своїх нірках, сподіваючись, що хтось врятує їх від лап грізного кота.